Різдвлог, день третій. В мене Різдво асоціюється з дитинством. Це завжди відчувалось, ніби весь грудень було свято. Вдома була ялинка, адвент-календар з шоколадками, прикрашання квартири, гості і подарунки. Насправді, я зрозуміла, що подарунки весь цей час дарували батьки, тільки коли чекала на зубну фею, а потім знайшла свій зуб в смітнику. Я все ще впевнена, що батьки зробили це спеціально, бо я занадто довго в то все вірила. Зараз же грудень – це просто місяць, ялинки та прикрас в мене немає вже третій рік, і тому я намагаюсь хоч трішки цю атмосферу створити. Також в дитинстві я дуже любила робити щось своїми руками. Взагалі я вважаю, що ера D I Y – це був прайм Ютубу. І коли я дізналася, що тут в Тайвані в моєму університеті є клуб рукоділля, я одразу знала, що я туди доєднуюсь. Я кожну середу ходила на цей клуб, ми робили різні вироби, і ось я їх всі показую. А сьогодні була остання зустріч. Цей клуб дійсно повернув мене в дитинство і допоміг згадати, що мені так подобалось. Але тепер в мене головне питання, що мені з усім цим робити.